Романівська порода. І є невеличка кількість дорпер-крос.
Для Юрія Лисогора з села Озірна, що на Звенигородщині, розведення овець не для прибутку, говорить господар.
Це ми так працюємо на батьківщині своїх прадідів, дідів, і щоб не западало це місце.
Розводити овець почав рік тому, каже, нині має сто десять голів, з них тридцять ягнят. Їх залишає на розплід.
Красунчик чи красуня? Овечка, овечка. Красунечка наша. Буде, буде мамка. Якби держава допомагала, воно було б набагато легше їм. Можна якийсь збут, щоб був. Нема такого збуту, що там їх десять, двадцять, один, два, один, два так приїжджають для, для себе. Хто бере для себе, хто для діток, щоб собі розвагу мати.
Каже, ціна за кілограм живої ваги вівці дешевше за кілограм живої ваги свині.
Середня ціна п'ятдесят-шістдесят гривнів жива вага. Свинина коштує сто сімдесят — сто вісімдесят, хоча бараняче м'ясо набагато воно поживніше.
На Черкащині вівчарство справа непопулярна, розповідає директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко. Цих тварин господарі зазвичай не декларують.
Баранина – це є, можна сказати, традиційним, е, е, як, традиційною м, е, їжею для мусульман. А так як країна наша – це християни, тому в нас не така популярна е, овече, ну, е, м'ясо вівці, тому е, сільгосптоваропідприємства, які і мають в себе в структурі цих овець, вони не можуть їх задекларувати, адже вони їх тримають рік. Вони зазвичай як санітари е, території.
Тож заявки на отримання бюджетної дотації, додає він, подають переважно власники корів.
Дотацію отримували безпосередньо ті, які в них основний вид діяльності, це, наприклад, там молочна ферма, там до ста корів, це сімейні молочні ферми, ну і такі інші. Тобто форма власності є невеликою, не такою масштабною, як про великі сільгосптоваропідприємства.
Аби отримувати дохід від справи, каже Юрій Лисогор, окрім шляхів збуту, господар має потурбуватися і про умови утримання.
Люцерка, сіль даємо. Сіль даємо. Сіль теж раніше була, копійки стоїла. Якщо десь корм купляти, то сіно дороге. Тюк сіна стоїть від сімдесяти до ста гривнів, це двадцять п'ять кілограм. Та й рахуйте, на сто овець треба, якщо два рази їм дати їсти, то за один раз хоча б по п'ять тюків сіна. На хутро збуту немає, мало користуються, зими теплі та й практично хутро викидається.
Землі для сіножаті та випасання худоби є, бо ж має власні угіддя. На них двічі на день випасає худобу працівник Роман.
Все, малеча, гай, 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 гай.
Їм корисно пастися, вони повинні пастися. Вони чим більше бігають, тим вони краще ростуть.
Любов до тварини саме основне. Треба це любити, воно е, другий раз собі не оставиш, а тварині віддасиш. Треба, треба це любити. Кажи до, до побачення. Іди, іди до мамки, іди, все, помаленьку, все. Все, іди, іди, не бійся, іди. О, все, побіг.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.